Ну, а Путін сидить десь в себе в кабінеті і аплодує своїм іпсошникам, що вони змогли от винести на гора глобальний конфлікт між Польщею і Україною, тобто двома країнами, які, ну, найбільш трималися купи з моменту початку московської агресії. Я, чесно кажучи, не підтримую жодну із сторін у цьому питанні, хоча, ну, ніби би випадало, що я от українка, захищаю Україну, тому що я вважаю, що з двох сторін були зроблені неправильні кроки. І зараз з двох сторін було би дуже правильно президентам сісти не публічно і знайти порозуміння, вийти на гора і сказати: ми домовилися, все буде добре. Тому що, перше, я не вважаю, що ці речі мають обговорюватися публічно. Це не та брудна білизна, яку треба показувати всьому світові. Насправді тут ситуація полягає в чому? Чому я говорю про виборчі перегони? Тому що кожного разу, коли в Польщі йдуть виборчі перегони, піднімається карта українського питання. І якщо зазвичай це карта національної пам'яті і українсько-польські історичні питання, то зараз це не донесеш до світової громадськості, бо вони не зрозуміють. А ось якраз от зерновий коридор – це те, що може бути зрозуміло, чому йде протистояння. Але я в будь-якому випадку не вважаю, що це є причиною сваритися з Україною ось такому публічному плані.
А пробач, а ти думаєш, що це дійсно сварка, чи вони грають один на одного? Ми ж не знаємо.
Я не знаю, чи вони грають один на одного, але я знаю, що ці тенденції ми спостерігаємо щоразу, коли йдуть вибори у різних контекстах. Зараз небезпека полягає в чому? Московська Федерація активно через інформаційно-психологічні операції намагається розірвати добрі стосунки України з її найближчими партнерами. А зараз ми маємо ситуацію Україна-Польща, непевна ситуація по виборах, знову ж таки, в контексті україно-словацьких відносин, з Угорщиною, яка теж доєдналася до цієї блокади, в нас зрозуміло, які стосунки. Тобто ми, по суті, вже з західного боку маємо хитку ситуацію, яку треба зараз вирішувати в дипломатичному плані. І тут би дуже хотілося, щоб наші дипломати грали провідну роль, а не завгосп, який сидів ліворуч від президента Зеленського чомусь на Генеральній асамблеї ООН. Друге важливе питання от в контексті саме Європейського Союзу. Я розумію всі виборчі нюанси, але Польща дуже багато досягла, зокрема і дотації фермерам, і ремонти доріг, і багато, скажімо так, розвитку інфраструктури саме завдяки Європейському Союзу. Не тому, що уряд робив ті чи інші речі, а тому, що це були дотації Європейського Союзу. І коли Європейський Союз каже, що ми прийняли рішення, що ми знімаємо будь-які обмеження, а воно виглядає дещо так от, ну, досить таки дивно. Для України Я думаю, зараз було би важливо тримати внутрішній дипломатичний діалог без загострень цих всіх питань, як мінімум до моменту виборів у Польщі. Після виборів все одно ситуація дещо встаканиться. Ситуація стане набагато м'якшою і можна буде знайти ці нюанси. Ну і давайте чесно, по зернових оцих всіх угодах і перевезеннях. Так, ми знаємо про дуже багато спекуляцій української сторони, як і всередині, так і на міжнародних ринках, як то все відбувалося, ну там же ж далеко не чисто. Але ж ми розуміємо, що коли зерно потрапляло на польську територію, то, напевне, і польська сторона мала пильнувати, щоб зерно йшло далі, а не затримувалось на території Польщі. Тут же ж українські бізнесмени вже не таку 100% роль відіграють. Значить, і на теренах Польщі хтось був зацікавлений, щоб дешеве зерно продавалося в Польщі. Я думаю, що тут би мало би бути двостороннє розслідування, відпрацювання механізмів. До речі, сьогодні була заява від Словаччини, яка розглядає план України, як це має контролюватися, які етапи верифікації, контролю і подальшого транзиту. І Словаччина сказала, що принаймні на перший погляд цей план України вже її влаштовує.
Так наскільки ж?
Але зараз починається оця гра. Ми вам заблокуємо, а ми виженемо ваших біженців, а ми зупинимо їм допомогу, а ми вам ще щось заблокуємо. Насправді це як сніжний ком зараз може повалитись.
А от
Тому ще раз наголошу на тому, що зараз важливо, щоб керівництво держави, щоб дипломати обох сторін захотіли сісти і проговорити ці всі речі без камер, без дурного піару і без виборчої складової. Це в інтересах усіх держав. Ну, а для Польщі ще такий делікатний просто момент, але хотілося би нагадати, що Україна знаходиться в дичайшій економічній кризі. І кожна продана тонна зерна – це і надходження до українського бюджету, завдяки якому Україна стабілізовує свою економіку і фінансує збройні сили, які не дають московській армії прориватися далі.